В Україні може відбутися нова хвиля мобілізації. Про це повідомив Зеленський під час прес-конференції. Він сказав, що Генштаб і главком ЗСУ Залужний пропонували на Ставці мобілізувати додаткових 450-500 тисяч людей. У такому форматі мобілізація коштуватиме Україні додаткових 500 мільярдів гривень, наголосив президент Зеленський. Цитую: "Це дуже серйозна цифра. Я сказав, що мені потрібно більше аргументів. Друге — це питання справедливості, це питання обороноздатності і питання фінансів. Мені потрібна конкретика, що буде з тими хлопцями, хто 2 роки захищає нашу державу. Якщо у нас є питання ротаційні, є питання відпусток, то повинен бути комплексний план. Я поки що не побачив там демобілізації, хоча я вважаю, що це питання номер один", — наголосив Зеленський. Та додав, що коли ми говоримо про мобілізацію, то треба знати, що один воїн – це шість людей, які сплачують податки. Детальніше про головні тези із пресухи можна дізнатися у телеграмі Лисий NEWS. Переходьте та підписуйтеся.